Я Вікторія Богдан <laughs> приїхала до Олександрії, до міста Олександрії, з міста Добропілля Донецької області.
А вже за хвилину посмішка з обличчя жінки зникає, відвертається від камери, бо сльози заважають говорити. Жінка небагатослівна, коли пригадує обставини від'їзду з рідного міста.
Это тяжело, ребята, вспоминать.
Родина Вікторії змушена була залишити рідне місто через російські війська, які раз за разом обстрілювали Добропілля. Приїхати в Олександрію порекомендували друзі родини, які знайшли тут прихисток. Жінка разом із сином оселилися у приміщенні дитячого садочка. Для неї це звичне середовище, адже до війни працювала вихователькою дошкільнят. Нині Вікторія Богдан чаклує на кухні. Це її домашнє хобі. Готує для пожильців дитячого садочка українських біженців, таких як і сама.
Так трапилося, що кухар закладу зламала руку, і так я запропонувала працювати свою допомогу. От. Завідувачка пішла на зустріч, от, допомогла з працевлаштуванням.
Нині у дошкільному закладі проживають 45 українських біженців, серед них і восьмеро дітей. Розмістились в групах на ліжках, з придбанням яких допоміг ЮНІСЕФ. Дитячий міжнародний фонд також подбав про постільну білизну, ковдри та подушки. У дитсадку переселенці підтримують порядок і власну гігієну. Є душові кімнати та пральні автомати. Проживають, як жартують переселенці, в окремих кімнатах.
Комнатки наши, видите, какие красивые.
Попри очевидний жарт про окремі кімнати, жильці не скаржаться на умови проживання. Харчуються двічі на день – обід та вечеря. Від сніданку відмовились, бо більшість чаюють з бутербродами. Електрочайники тут у відкритому доступі.
Нормально, хорошо приняли. Вот.
Ну, как в детском садике.
Да.
Кушаем хорошо, спим хорошо.
<laughs> Да.
Подружжя Едуард та Ганна в Олександрію евакуювались з прифронтового Торецька. Сюди переїхати порекомендували волонтери. До того ж, тут вже оселилися їхні знайомі. Тимчасовий прихисток вирішили шукати, бо попереду зима, без опалення, світла та води. Російські окупанти унеможливили ремонтникам відновлення зруйнованого обстрілами газопостачання.
Там жить невозможно. Еще эти обстрелы, разрушения.
Ну, свет, электричество периодически восстанавливают, но это ненадолго.
Ненадолго, да. Вот. Поэтому глава ВЦА призывал всех и призывает эвакуироваться, потому что жить невыносимо. Разрушения там большие.
Та не лише міжнародні організації подбали про побут цих переселенців. Місцеві тут також доклали свої зусилля.
Адміністрація міста щодня на зв'язку, щодня Запитують, цікавляться, які потреби, в чому є необхідність. Залучено багато організацій і громадських, благодійних, християнських, які допомагають. Навіть батьки наших вихованців, наших дітей теж приносили харчі, і одяг, і все, чим могли, допомагали.
Директорка каже, більшість пожильців працездатного віку з часом знаходять роботу, відтак переселяються в окреме житло. З кожним із них розстаються як з рідними. А от ті біженці, які не можуть собі дозволити індивідуальне помешкання, можуть залишатися у дитячому садочку стільки, скільки потрібно. Марія Котова, Віталій Новіков, Сергій Котенко, Донеччина TV.